Вас вітає ситуаційний центр муніципальної варти. Майже три роки ми поруч з вами, з нашою громадою, пліч-опліч в різних питаннях і проблемах. Бо у нас спільне завдання на всіх – безпека, недопущення правопорушень та комфорт. Ситуації, з якими звертаються, бувають різними, навіть від таких банальних. В будинку чутно запах, схожий на трупний, пишуть нам мешканці. Ми реагуємо.
пять В. В третьем подъезде нехороший запах. При, прибыли по месту. Сейчас будем все выяснять.
На місці з'ясовуємо, і добре, що розв'язка така: зламався холодильник і весь вміст зіпсувався.
Почувствовал неприятный запах где-то в подъезде. Такое впечатление сложилось, что будто что-то умерло. Там собака, кошка. А вот у соседки, как оказалось, просто холодильник испортился и мясо протухло.
Да, на пятом этаже. Мне просто в ахере, слушай, меня две недели не было, мне интересно мои соседи. Вот если б я там сдохла и воняла бы.
Но, к сожалению, соседям многим было все равно.
Ну вот день, скажи, чья
Добре, що ваша небайдужість допомогла зреагувати вчасно, без негативних наслідків. А до тих, хто залишає свої квартири надовго, переконливе прохання подбати про безпеку ваших електроприладів. Наступне звернення, а за цим виклик муніципалів, спричинений недомовленістю сусідів. Не поділили коридор загального користування. Дитячі велосипеди заважають вільному проходу. В наш час це не просто забаганка, а вимоги безпеки, які зберігають життя, наполягають сусіди.
Был один велосипед, мы должны бочком ходить. Поставили еще второй велосипед, мы должны бочком ходить. Сколько тут квартир? одиннадцать, да?
Ага.
Есть, существует техника безопасности. Там одиннадцать квартир, там одиннадцать квартир. Люди будут спускаться, восьмой, девятый этаж, эвакуироваться. На втором этаже лестницы нету со второго на первый. Идите посмотрите, убедитесь.
Ага. Ну, сейчас посмотрим.
Значит, вот этот табун людей должен пробегать через второй этаж.
Ага.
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 Тут вот провода, крышки нету, это тоже те- нарушена техника безопасности.
Ба більше, цим же коридором є електрощитова, стан якої вимагає кращого. І якщо у разі маленької іскорки виникне загоряння, важко уявити наслідки.
Провода будут гореть, будет ядовитый запах, резина. Точно так велосипед, ядовитый запах.
Не пройти повз, виявити турботу до чужої людини, яка в моменті опинилась в скруті, це про наших людей, це про наше місто. А ми лиш ланка цього міцного ланцюга взаємодії.
Швидка допомога потрібна? Нужна?
Еще раз, внятнее. Не нужна, да, скорая? Где, где-то тут проживаете, рядом? Сами сможете дойти? Все, давайте.
Кожне з повідомлень, як на гарячу лінію муніципальної варти за телефоном нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім та в чат муніципальної варти, не залишаються поза увагою. Близько одинадцятої вечора на вулиці в спальному мікрорайоні гамірно. Перевіряємо.
Приехали к двадцать первому дому, объехали полностью, все тихо, спокойно. Никаких криков не слышно.
А чому? Бо порушники, впевнена, також є учасниками чату муніципальної варти і, зачувши недобре для себе, швиденько накивали п'ятами. Нам пишуть про різне, гамірно в сусідній оселі, дуже схоже на бійку. Комусь стало погано і найстрашніше, що це люди похилого віку ще й в таку спеку. Ми там, де потрібні.
Улица восьмого марта. ДТЭК проводит работу. Улицу перекрыли. Будем находиться до окончания работ.
І найкраща відзнака нашої служби – це ваша подяка. Тоді ми впевнені, що наша справа жива і потрібна, бо ми поруч з громадою. Завжди ваша муніципальна варта.